І так пишу шосте, нуль друге, дев'яносто п'ять, шістсот. Так, вага тримається. Чудово. Всім доброго ранку. Сьома година. Я вже зважилась, ви бачили. П'ю водичку з лимоном. У мене до дев'яти ще дві години. Так що п'ємо воду. Ну, бачите, вага тримається. От. А то бувало так, що зважишся на один день, на другий день плюс. Так що все в порядку. Водичка тепла. Я навіть і не знаю, чому треба пити сидячи і теплу воду. Ну, теплу воду це зрозуміло, холодну воду не сильно хочеться пити, а теплу, тепла уходить. Нормально. О. Сьома година ще так тільки роз, розцвітає. Ще темнувато. Та з лимоном хоч можна пити. Ну, просто воду пить. Це якийсь жах. Так, які в мене сьогодні плани? У мене сьогодні плани прибирання. Прибирання і прасування. Оце вже обов'язково сьогодні вже наче нормальне, нормальний настрій. Поки що ніхто не спортив. <laughs> То буває таке, що зранку можуть настрій зіпсувати. Сьогодні все добре. Поки що.
Лежала, ой, десь цілу годину, мабуть, у телефоні. Воно це як починаєш е, правильно, правильно харчуватися, воно й спать не хочеться, а вже о шостій все, просинаєшся і не хочеться спати. А як їси, ото все, спать хочеться до дев'яти, до десяти. Я так думаю, що то йде інтоксикація організму і ото спить людина. Не хочеться не рухатись нічого. А як оце правильно харчуєшся, о, живчик. Так що, дівчатка, ще хочу води. Зараз налю ще водички. Цікаво. Я ще в піжамі, нічого, да? Я думаю, нічого такого тут кримінального нема. Я ще хочу лягти полежати. У мене ще є час. <clears throat> А що я буду снідати сьогодні? Навіть не знаю. Ага, я зранку поїм сир та масло та і все. Сир з маслом. Не хочу нічого. От. Зранку сир, масло, кава. Ну, це буде о дев'ять. О дев'ятій. Зараз що? Поки що водичка. Так, другий стакан води. Захотілось, прямо захотілось води, це просто. Це дивно. Спеціально купила лимон, щоб пити воду, бо не можу пити. Так. А з лимончиком заходить нормально. Так. Ну, це таке. Вчора попрала все. А там в мене була одна стірочка. А сьогодні, сьогодні прасування. Прасування і прибирання. Такі справи. Завтра на базар. Наталя зі мною ходить, то мені легко. Ми вдвох раз-раз винесли та й, та й все винесли, та й занесли вдвох.
Це ще треба дивитись погоду, бо як дощ, то й не підемо. Там хоч і палатки є, але їх так тяжко носити. От. Подивлюся погоду. <clears throat> Так що так і набряків немає, да? Начебто. Ну, тому що не наїдаюсь на ніч. Все правильно. О п'ятій. Мені саме оце краще. О п'ятій, ну, о сімнадцятій кидати, закривати своє харчове вікно і відкривати о дев'ятій. Мене хтось запитував з дівчат, що таке харчове вікно. Ну, я думала, думаю, що всі знають уже. Харчове вікно — це ми харчуємося. вісім годин харчуємось, а шістнадцять годин не харчуємось. шістнадцять годин можна пити воду, каву, чай, без цукру, без нічого. Навіть мені написали, з молоком не можна. Все. Не можна, то й не можна. Можна й почекати до дев'яти. Євробачення тільки що дивилась, та Альона співає. Ой, війна йде. Мільйони виділили. одинадцять, одинадцять мільйонів виділили. Не знаю, чи правильно, чи неправильно. Ну, ми живемо далі, да? Кожен. Ми як всі будемо весь час думати за війну і говорити і тільки про війну, то, то це буде дуже всім тяжко. Так, пішла я ще полежу, ще рано. Так, дев'ята година, сіла попить каву. Кава з молочком і сир. Три шматочки з маслом. Сир м'ягенький.
Оце мені так смачно. Сир з маслом і кава. І це мене буде тримати аж до обіду. дев'ять плюс чотири, перша година. О тринадцятій буду обідати. На обід приготую собі кашу з гарбуза. Замочила дві ложки з ночі, це ще пшоно чи з вечора. І відрізала шматок отакий гарбуза. Зараз я його обчищу, поріжу на кубики, вкину у каструльку і покипить. Повариться до напівготовності. Так, буду готувати кашу з гарбуза. Вона дуже корисна. Так, треба почистити цей гарбуз. От. Порізати на шматочки, налити трішки водички і ставити на вогонь, на маленький вогник. Так, все. До включення. Так, у мене є кисле молоко домашнє. Зараз я замочу висівок. Це буде мені на обід. Буде у мене на обід гарбузова каша і висівки замочені. Де мої висівки? Ага, все. І висівки замочені у кислому молоці. У мене проблема з кишечником. Такі проблеми. Ну, це ж нічого тут такого немає, всі ми люди. Просто я вам розповідаю, що треба щось робити. От. І так, за дві години набрякне, чи за три. Це я рахувала, мені о тринадцятій обідать, да? Ну, от. Розбухне за три години, поки я приготую обід.
Так, набрала двохлітрову банку води. Зараз сюди шматочок лимону. Видавлю сок. Ну, я вже випила десь три, мабуть, стакани, зараз ще вип'ю. Сьогодні наче водичка йде якось на душу. Так. От. О. Оце так. І хай стоїть, стоїть банка на... попадається мені на очі. Бо я знаю, що треба воду пити, і не п'ю. Зранку я гарячу пила, а зараз така. Кімнатної температури. З лимончиком друге діло. Іде, тож прямо тут стоїть і не можу пити, як без лимону. Все. Лайфхак такий. Наливаєте і дивитесь на воду і п'єте. Кашку поставила вже варити. Закипить, прикручу і геть маленький-маленький вогонь. Все. Так. Праска начебто працює. Зараз буду прасувати. І дивитись щось по телебаченню.
Сідаю, дівчатка, обідати. Каша з гарбуза, це масло, шматочок манюнький, грамів десять. Це творожок, ви пам'ятаєте, вчора мене залишився, два яйця і висівки замочила, теж ви бачили. Ще чекаю чай. Так, дівчатка, сідаю обідать, ви бачили, що каша з гарбуза, два яйця і сир. Сир кисломолочний із сметаною. Значить, у каші тут вершкове масло, грам, грам десять. Що це значить? Вершкове масло – це вітамін Д, яйця, вітамін Д і корисні жири, і білки. Яйце – це взагалі дуже корисний продукт. Значить, у, у, е, у гарбузі багато пектину і каротину, які знижують рівень холестерину в крові. І гарбузяна каша покращує роботу кишківника і має сечогінну дію. Я прямо записала, бо я так не, не запам'ятаю. Все, буду обідати. Всім смачного, хто зі мною. Готуйте кашу з гарбуза і буде вам користь. Всім смачного, хто зі мною. П'ю чай. Чайок із яблучками. Хто ще так п'є, як я? Я п'ю і частенько так, з яблуками. Ну, а що? Замість десерту. Оце все, що залишилось. Каша. От скільки. Творожок, яйця з'їла. Ці висівки. Щось вони мені геть не смачні сьогодні. Чай попила і яблучко. Так, все. Іду відпочивати. Біжу, біжу на, на фізкультуру. Ось Наташка позвонила, вийди. Що вона там хоче? Так. Палку забула, мабуть, у мамки. Так, так. Вийшло сонечко. На вулиці тепло. Тепло, щось ляпає трошки. Ой, так. Хороша погода. Вже скоро буде весна. Так. Так, готую собі на вечерю швиденько фрикадельки отакі. Чи тівтільки. Це морковка, яйце, фарш курячий, цибулька. Зараз посолю, поперчу, покручу такі фрикаделечки і в каструльку їх. Водички налю І нехай киплять. Буде така юшка із фрикадельками. Це буде така вечеря. Вечеря моя готова. Отакий бульйон із такі тефтелі великі, ви бачили. І салат з квашеної капусти. Всім смачного, хто зі мною. Так, ну все, я вже повечеряла. Залишилась капуста тільки. Салат. А то поїла. Хочу вам сьогодні похвастатись, дивіться, воду. Ну, я сьогодні, можна сказати, що дві літри випила води. Бо я зранку випила три стакани, а потім набрала цю баночку. Так що зараз треба долити і завтра дві літри води випити. Ну, це не, не обов'язково. Це не обов'язково. Півтори літри хоча б. Я ж зовсім воду не п'ю. Півтори літр таке. Бо ми ж п'ємо і чай, і каву. Так, все. Буду йти в кімнату. Поставлю вам відео. А вам бажаю тихої, спокійної нічки. І нехай Господь Бог оберігає всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до зустрічі, мої дорогенькі, до завтра. До побачення.